По вулиці Петра Дорошенка, раніше Островського, у Полтаві часто їздить великоваговий транспорт. Водіям фур, як і легкових авто, доводиться порушувати правила дорожнього руху, щоб обминути перешкоди. Поліцейські вимірюють глибину ям. Одна з них сягає 30 сантиметрів. Після поїздок такими автошляхами ремонт машин обходиться недешево.
Іменно в цьому районі та везде в Україні дорог немає. А я, щоб попасти додому, должен стрибати по коліна ям.
Стан доріг у Полтаві патрульні поліцейські моніторять уже рік. Мають перелік тих автошляхів, які найбільше потребують ремонту.
Перевірялися вулиці Київське шосе, Харківське шосе, вулиця Серьогіна, Комарова, Островського, нова назва і Дорошенка.
Поруч по вулиці Харчовиків ями трапляються через кожні кілька метрів. Поліцейські підрахували, загальна площа вибоїн на дорогах міста становить 50 тисяч метрів квадратних. У 2016-му і цього року правоохоронці зверталися до міської ради з вимогами усунути недоліки.
Направлялися листи в адресу міського голови, заступника його, в управління житлово-комунального господарства, направлялися маса вимог, виносилися постанови про притягнення до відповідальності винних осіб. Деякі з них оскаржувалися, але наші постанови залишилися в силі, але від цього на дорогах не стало чомусь краще.
З'ясувати причину, чому інші менш пошкоджені вулиці ремонтують, а ці ні, зібралися за круглим столом. Полтавець Сергій Прокопов торік у травні пошкодив машину на Харківському шосе. Ремонт обійшовся у кілька тисяч гривень.
Згідно державного стандарту технічних умов, підприємства, які займаються обслуговуванням шляхів, повинні робити обстеження шляхів і доріг щодекадно.
Акти обстеження у міської шляхово-експлуатаційної дільниці є, стверджує представник Полтавського управління житлово-комунального господарства Костянтин Малько. Але на свій запит Сергій Прокопов цієї інформації так і не отримав. Цьогоріч ці вулиці включать до переліку, де необхідний ремонт.
Харківське Київське шосе на цій сесії планується включення його в програму і виділення коштів для ремонту цієї дороги, а також проводиться на сьогоднішній день спільна робота з облавтодором про передачу цієї дороги в державну власність.
Що ж до решти вулиць, то в управлінні немає точної чи навіть приблизної дати, коли дороги будуть відремонтовані.
Проекти, які були виготовлені, на сьогоднішній день вони коригуються. Це вулиць Петра Дорошенка, Харчовиків, Глібова. Після чого буде оголошений тендер. І вже ж за результатами цього тендеру, чи подадуть документ, чи він відкладається, якщо він буде вчасно проведений, це все впливає на сроки.
Нагадаємо, півтора місяці тому депутати Полтавської міської ради підтримали рішення про ліквідацію міської шляхово-експлуатаційної дільниці як юридичної особи. А саме ця організація є балансоутримувачем міських доріг. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.